Доброго дня! Вітаю вас, леви! Повня у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада у вашому десятому секторі гороскопа. Цього місяця, леви, всі події зав'язані так чи інакше на енергетиці ваших кардинальних сфер гороскопа. Наразі повня у десятому, а от по молодику першого числа енергетика концентрувалася в четвертому секторі. Це такі фінансові питання, однозначно зав'язані на важливому соціальному статусі, а також на справах домашніх. Леви, наголошую, що ця повня має своїм початком період першої половини травня поточного року. Тож зверніть, будь ласка, увагу і можете проаналізувати цей час, які такі цікаві, важливі ініціативи реалізуються наразі, що стало зрозуміло, прояснилося і досягло свого апогею. Адже десятий сектор вашого гороскопа наразі активний, леви, передбачає в першу чергу такі енергії, такі події, які видимі буквально всім. Це такі чудові звісточки, результати, а також зміна вашого положення, ставлення до майбутнього, до певних кардинальних моментів вашого життя, зміна у якому не може бути прихована. Адже тут, леви, ми спостерігаємо і переміну місця проживання, зміни у батьків, у важливих для вас людей, зокрема родичів, других половинок, дітей, онуків, будь-які звісточки, які передбачають зміну репутації, зміну в певних відомостях про вас, як то нові документи, переїзд і переоформлення прописки, приміром, купівля, продаж майна, можливо, це вихід на пенсію. Крім того, це отримання свідоцтва про народження дитинки, наприклад, або ж наступної дитинки. Загалом, також звісточка про те, що ви при надії знаходитеся наразі і будете вже мамою або татом, або бабусею, дідусем декількох діточок або ж онуків відповідно. А також звертаємо увагу тут і на отримання важливих підтверджуючих документів. Це може бути диплом, сертифікат, ліцензія, посвідка на проживання, зокрема також оновлення документів, які стосуються вашого статусу, вашого місця проживання і дозволу проживати в певній країні, місцевості за певною адресою. Крім того, це документи на власність, наприклад, виписані на ваше ім'я, а також відмова, зокрема, від певного сектору у вашому житті, який передбачає якусь соціальну відповідальність, також відмова від певних обов'язків.
Адже леви, підкреслюю, що ця повня, зазвичай активна енергетика повні два дні до, два дні після, в такій найбільш активній фазі. Однак наразі ми бачимо по присутності Урана в з'єднанні із Луною, що дні п'ятнадцяте, шістнадцяте і сімнадцяте є найбільш виразними із точки зору будь-яких неочікуваних видозмін. Ось тут, леви, наголошую, що уранічна енергія дає нам шалені поштовхи, ривки і в той же час такі зовнішні заклики до того, щоб ми відмовлялися від якоїсь соціальної залежності, від якогось статусу, посади, можливо, також якихось додаткових обов'язків, до яких ми звикли, наприклад, або все те, що ми тягнули тривалий час. Це як місце проживання, як якась певна посада може бути, а так і загалом будь-що, будь-який наш результат, в якому ми хочемо щось змінити, додати, наприклад, якесь нове розгалудження, якісь певні нові посадові обов'язки, можливо, заявити про себе, почати роботу на себе безпосередньо, а також оголосити, наприклад, якусь звісточку, або ж, крім того, заручитися підтримкою певних людей для того, щоб зробити ривок у стосунках, у місці проживання, у робочих питаннях. Також це можуть бути ситуації, пов'язані із майном вашого подружжя, і будь-які непередбачувані обставини, пов'язані також із батьками вашого чоловіка, дружини, із загалом його малою батьківщиною, приміром, або взагалі у його поглядах, наприклад, на ваше спільне майбутнє. Звертаю увагу, леви, що уранічна шалена енергія по цій повні дає нам такий колосальний поштовх, як то декілька повітряних кульок, приміром, які просто витягують нас із певної звичної рутини, із певного зрозумілого для нас ходу речей, коли ми можемо дійсно піднятися над ситуацією. Адже така енергія в плюсі, підкреслюю, леви, дає нам самостійність, автономність і дійсно можливість наважитися на наші особисті рішення. Ми зараз вирішуємо діяти на свій власний розсуд. Ми е, дивимося на ситуацію під зовсім іншим кутом зору. Нам стає зрозуміло, що ми більше не можемо працювати, наприклад, на конвеєрі і просто механічно виконувати роботу або ж задіювати всі наші сили для того, щоб відповідати е, певним звичним для когось, наприклад, поглядам на наше майбутнє. Або ж е, наше життя має змінитися таким чином, щоб ми вже мали якусь свою індивідуальність у нашому завтрашньому дні, могли проявляти, можливо, якийсь певний свій такий професійний погляд на деякі речі, допустити роботу у наше життя, наприклад. Чому б не вийти на роботу або ж не задуматися над тим, як нам взагалі оновити наші підходи до того, щоб працювати онлайн, приміром, працювати на дому, або ж переїхати за роботою, або ж загалом змінити погляди кардинально і на наше подружжя, і на наше місце на цьому світі, і в тому числі на наш соціальний статус. Чи дійсно нас задовольняють ті досягнення, які ми маємо. І ось тут ці повітряні кульки буквально дають нам необхідну висоту. Однак зважаємо, леви, що повітряні кульки уранічні рано чи пізно зникнуть. І ось тут це така енергетика Урана надзвичайно потужна у непередбачуваному ході речей, коли ми не можемо тривалий час покладатися на все те, що впускаємо у наше життя. Тому майте на увазі, що всі люди, події або ж непродумані кроки, які несуть у ваше життя хаос і не мають у собі ніяких стратегічних наслідків, це все наразі може таку от е, зіграти е, роль у вашому житті, коли дійсно наслідки будуть просто захоплювати вас і ви перестанете контролювати певну ситуацію. І це може бути як звільнення, наприклад, з роботи і відсутність будь-яких можливостей матеріально закріпитися надалі, так і розрив стосунків, наприклад, або ж таке рішення, яке просто важко можна реалізовувати потім із дня у день. Тому майте на увазі, це така зворотня сторона уранічної енергії, яка просто має на меті щось знести, щось анулювати, ніби дати поштовх на те, щоб видозмінити ситуацію, але в принципі на перспективу нічого не передбачає. Тому, леви, також будь-який поспіх у ситуаціях, які стосуються швидкості, терміновості, нагальності, це як на дорозі швидкість може бути, так і бажання швидко з чимось розібратись, продати, поставити підпис, або ж розрахуватися з роботи, наприклад, або поставити крапку у стосунках із вашим керівництвом. Тут ще можуть бути зміни також і на роботі, коли змінюється начальник, наприклад, і ви розумієте, що під керівництвом певної людини ви або ж не можете працювати, або навпаки, от саме зараз ви можете оголосити про якісь певні свої уміння, які були не затребувані раніше. Крім того, леви, звертаємо увагу також, що по такій повні ми маємо бути обережними при перельотах, при контакті із будь-якими електричними приборами. Також, якщо ви маєте на меті певні поїздки, переїзди або що, що може внести хаос просто того, що ви не догледіли, наприклад, і забули вимкнути право, може зараз дійсно позначитися на вашому майбутньому з точки зору того, що вам треба буде терміново повертатися звідкись і відміняти якісь певні важливі питання.
Також, Леве, звертаю увагу, що тут ще можливі звісточки від людей, які просто кардинальним чином ставлять крапки у певних стосунках, у ставленні до вашого бізнесу, до вашої можливості реалізуватися в певному місці або взагалі до налагодженого ходу речей, до того, що ви планували і що мало залишатися незмінним. Ось тут буквально якась інформація, певна людина, наприклад, або ж е, така ситуація, яка просто буквально ніби падає з неба на голову. Ось це все зараз може приносити ось такі видозміни, які ви не планували. Тому, леви, рекомендую, оскільки ми по цій повні маємо також і підтримуючі фактори, як то тригон до Плутона у вашому шостому секторі гороскопа і тригон від Сонечка у вашому четвертому секторі гороскопа до Нептуна у восьмому. Рекомендую, леви, звернути увагу на те, що це вищі планети, як Уран в усій своїй красі, так і Плутон у тригоні, так і тригон до Нептуна від Сонечка. Це така енергія, яка, по-перше, приходить при контакті з відповідними ситуаціями, коли ми не включені ні в які події або не плануючи взагалі, в принципі, нічого, а звикнувши до того, як наш кожен день переходить у наступний, не можемо буквально ні на що у своєму житті впливати. Ось тут вищі планети дають заклик до якихось певних важливих соціальних процесів, дають також внутрішні поштовхи, як то інтуїція, як то відчуття, і крім того, силу вистрибнути з якогось в'язкого болота, не впадати в екзальтовані стани, а навпаки використовувати, обертати ситуацію собі на користь. По тригону до Плутона ми тут бачимо підтримку в певній стабільності від того життя, від того графіку, від посади, а також від певних документів, наприклад, від певних звичок, також такого ходу речей планомірного, який ми вже сформували. Тут ми по Плутону можемо розраховувати на певні виплати, наприклад, на докладені зусилля стосовно стану здоров'я, на притримування певного графіку і наявність певних зв'язків із людьми, на яких ми можемо розраховувати. Крім того, це кошти, наприклад, які нам повернуті, якщо нам заборгували, або ж, наприклад, це також стаж, досвід наш із певного місця роботи, який зараз може бути запорукою нових перемін. Коли досвід, який ми напрацювали, може дійсно послужити нам піднятися над якимось певним питанням, озвучити його, підтвердити, наприклад. Крім того, стосовно стану здоров'я, тут ми дійсно можемо відчувати силу, вириватися буквально з якихось таких от турбот, коли ми через певні затримки, наприклад, у Діагностуванні або необхідності відвідувати лікарів, здавати аналізи, загалом приділяти підвищену увагу цій сфері нашого життя, тепер ми вже можемо нарешті зайнятися для нас важливішими справами. Крім того, також питання стосовно домашніх улюбленців, домашніх тваринок і всього того, чим ми займались. Можливо, ми вилікували, наприклад, нашу собачку або котика. Тепер ми можемо його перевести за собою на нове місце проживання. Крім того, це загалом така сила долати навіть будь-які ситуації, пов'язані із затримками, із перелаштуванням просто графіку, зміною в колективі, наприклад, або ж із питанням звільнення, із питанням навчання, в тому числі, можливо, саме зараз ви закінчуєте певний цикл навчання і дійсно можете опублікувати якісь відомості про себе, приступити до чогось нового, зробити це публічним. Тобто ті переміни, які вносять фізично в наше життя, буквально ви обертаєте собі на користь, оскільки у вас є новий старт. По тригону від сонечка до Нептуна це підтримка від другої половинки, від певних виплат, аліментів, субсидій, можливо, також підтримка від певних кредитних, наприклад, залучених коштів. Борги також можуть бути, коли ви дійсно домовляєтеся про якесь певне порозуміння у графіку виплат, або ж можете розраховувати на те, що у певних важливих питаннях ваше подружжя вас підтримує. А також звертаємо увагу, леви, що по цій повні така потужна енергія дає нам також силу в нових починаннях, якими керуємо ми. Можливо, не на сто відсотків, але ми маємо ось цю е, таку і автономність, і погляд, і масу наших таких інтелектуальних здібностей, і передбачити певну ситуацію, і в той же час поступити на свій власний розсуд. Ось е, така свобода волі певна, вона допустима по цій повні, оскільки леви в цій повенській енергії від індіанців Північної Америки такий заклик діяти, можливо, або спостерігати за діями бобрів, адже саме на цей час припадала їх підвищена активність, підготовка до зимівлі, коли вони і плотини перебудовували, і запаси свої перевіряли, загалом вже так більш ретельно готувалися до приходу холодів. Ось тут ми подібно цим тваринам можемо дійсно переглянути те, що тріщить по швам, те, що потребує оновлення, і від яких обов'язків, можливо, нам треба відмовитися, які наші майбутні плани просто виявляються неактуальними, не дають нам силу або більше забирають і повертають нас ніби в сторону того, що розсипається, що не діє, що так чи інакше з нашого життя має піти, і тримаємося ми по факту за повітря. А наразі Уран дає нам такий от вихор буквально, який нас витягує з певної ситуації, а надалі отут вже поступовий рух – це запорука нашого успіху. Дякую вам, леви, до зустрічі у загальному відео стосовно цієї повні, а також у прогнозі на листопад.